Вона тут є?
Ну, звісно, у неболожі.
А щоб його!
Ну що ж, треба скасовувати акти.
Лусік! Найсмачніший з усіх!
Нічого не розумію. Усе вийде! Сюди! Джиммі, як сам?
Вибачте, даруйте, звиняйте, перепрошую.
Венді, як твоє помаленьку?
Вогонь обережно.
Пустіть їм вітра!
Як настрій, циклонія?
Глянь на рахунок, який тут настрій! Дміть у м'яч, якщо не хочете продути!
Так, шановна циклонія. <laughs> Мене звуть Теплинка Комен. Моя сім'я має вогнекрамницю. Плин склав якісь там штрафні акти.
Та вдуйте їх нарешті! Комен, так, до крамнички 30 зауважень.
30? <laughs> Хай там як, ми стихії, тож може ми з вами якось домовимось?
Капець! У цього судді очі десь на потилиці!
Ну що ж це?
Так, бовдур, отак. Ну серйозно, які ще 30 зауважень?
Ти не проти? Я за матчем стежу, перепічко.
Перепічко? Ні, я дуже проти. Йдеться про існування моєї сім'ї, а тут задрипаний матч.
Задрипаний, говориш, та це вже плей-офф. Тож звиняй, Люба, я не хочу слухати сопливу історію про якісь проблеми жалюгідної крамнички.
Так от ця жалюгідна крамничка важить значно більше за недохмарків, яких завалюють грішми за дмухання у м'яч.
Ризикни ще хоч раз назвати вітроболістів недохмарками.
Не до хмарки.
О, ні! Луц! Луце, брате, зовсім розкис сьогодні, у нього мама захворіла. Так цькувати не круто! Луц щосили намагається! Ти наш герой, Луце! Луце! Ти наш герой, Луце! Ти наш герой, Луце! Разом! Ти наш герой! Усі разом! Ти наш герой! Ти наш герой! Ти наш герой! Ти наш герой! Хвиля!
Юху! Не здавайся, Луце! І ще, Луце! Суперова, Луце! Так, так, круто! Ху-ху! Ой.
Уху! Круто надмухали!
А я тут знайшов ульотні прибамбаси! Ху-ху!
Знаєте, як не дивно, це було справді круто.
Клас!
Я тут щоразу роздуваюся, як піна, бо для недохмарки, яку ще татко приводив сюди, страшенно важлива ця перемога.
А для перепічки і спадкоємиці татової крамниці, яка не хоче підвести родину, це теж дуже важливо. Головне якось зробити, щоб вода не бігла.
Вода? У Ватрівці вода?
Так.
Ми ж перекрили її 100 років тому. О, до вітру акти! Я розберу крамницю твого татка, щоб з'ясувати, як таке коїться.
Як це? Мій тато вклав усе, що мав у це місце.
Це має якось стосуватися тієї придмушеної течі.
Так, ми в міській каналізації витік шукали. Саме через це я оглядав канали. От млин! Це тому мене затягло до крамниці Теплинки. І ми з нею відстежимо воду від крамниці аж до самої точки витоку.
Говори далі.
А далі стихійні служби зможуть ліквідувати той витік.
Так. І тоді вам не буде діла до татової крамниці.